Дві аварії за один день і в тому ж місці. На проспекті Соборності у Луцьку вкотре зіштовхнулися два легковики. Що кажуть учасники Д Т П, чула наша знімальна група.
На цьому перехресті, що за моєю спиною у Луцьку, ледь не кожного дня стаються аварії. Нещодавно водійка знесла паркан, а за сьогодні то вже друге зіткнення. Зіштовхнулися «Опель» та Б М В. До учасників аварії під'їхала поліція. За кермом обох автомобілів були жінки. На машинах сліди зіткнення.
Була аварія, та.
А що сталося? Як?
Ну нічого, в'їхала в мене людина. І все.
Це десь на світлофорі?
Десь, да.
Водійка Б М В коментувати зіткнення не хоче. Чому не поділили дорогу, пояснюють патрульним. В поліції кажуть, з'ясували, що керманичка Б М В за попередньою інформацією перестроювалась і не дала перевагу «Опелю». На жінку складають протокол за статтею сто двадцять чотири КУпАП. Мова про порушення П Д Р, що спричинило пошкодження авто. Тим часом за перехрестям на парковці стоїть уже інший автомобіль. Той розтрощений і спрацювали подушки безпеки. Аварії на перехресті дуже часто. Нагадаємо, шістнадцятого вересня на цьому ж місці сталася ще одна Д Т П. Позашляховик аж зніс паркан, що розділяє проспект. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.